Продегустуємо з вами новинку від Водний світ – креветки в соусі з часничком. Цю новинку можна придбати в АТБ за 160 гривень. Як ви бачите на картинці, зображено, що ці креветки з соусом можна додати в пасту. Тому ми так і зробимо. Я вже відварила спагетті. Аромат просто супер. Дивіться, як тут багато креветочок. Перемішуємо це все. Я думаю, що можна сюди ще сиру трошки додати, і буде супер. Натремо трошки сиру. Перемішаємо це все. Дуже апетитно це все виглядає. Це просто неймовірно, люди. Я, чесно, не думала, що воно таке смачне буде. Соус дуже ніжний, запашний, його багато, що дуже круто. А креветочки дуже м'якенькі та соковиті. Як на мене, то дуже класна ідея від Водного світу. І якщо вам захочеться пасти з морепродуктами, вам не треба робити окремо соус та морепродукти. Просто купив це все в магазині, заправив спагетті і насолоджуєшся їжею. А хто вже пробував, пишіть у коментарях, як вам на смак ця новинка.